От Медведєв каже, СВО проти України триватиме, поки РФ не отримає все, що хоче. А хатіть вона може безконечно, бо вона міркує і ну це імперіалісти. Їм потрібні не просто нові території, їм потрібні нові нації. Тобто, Росія офіційно заявляє, що вона взагалі не планує зупинятися, ні далі ні на Європу йти. Ну тобто, от питання все відкрите на Європу. Правда, що це неможливо найближчі роки довій, опять, потім, дуже довгий. І я б вірю, що цього не станеться, і це майже неможливо. Але от цілі вони свої озвучили в цей же момент. Макрон каже, що в 27-му році ми вже досягнемо рішення в плані миру. Я як людина, яка була в європарламенті, бачив цих європарламентовців. Для них це просто робота. Вони, звісно, вирішують багато питань, але реально люди з досвідом це там міротворці, які це їздять там в Африку, допомагають, чи там в якісь країни третього світу, вирішують якісь важкі конфлікти. О, ті люди на досвіді. А більшість людей, які ростуть так по кар'єрній лісниці, всередині взагалі будь-якої структури без досвіду, вони практики хороші, але вони не розуміють взагалі емоційно всі ситуації. Тому рішення вони приймають суперсуха, супербюрократично і це більше схоже на якусь фантазію що що 27-му році може воно завершитись, бо це ну незрозуміло як станеться. А є люди, які кажуть, що це взагалі наприкінці 26-го року відбудеться. Дивіться одне чудо, яке може статися, бо ми ж бачимо, і на оці санкції, і на всю цю історію рашки по барабану. Вони почали це імпортозаміщення, почали оці китайців завозити. Все там поміняли сервіс змінився, речі. Змінили все по інакшому. Їм пофіг. Вони от в Китаї все окей, газ у них і так і далі. Європа і продовжує закупати, просто там другими шляхами і так далі. Їх це не дуже волнує, але людей в Росії. Вони ж руські поняв вони терпіли, але колись і їм же ж може урватися. Ну вже були такі приклади в історії. І значить, вони вже бачать, що ці китайські автомобілі це чепуха. Вони ламатися почали. Спочатку, ну вроді, норм, свіже трошки часу пройшло, воно ламатися, пошло. Речі не такі якісні. Оце їхнє лухарі життя, яке вони так хотіли, його, його нема. Багато там людей лігахів це достає. Тобто, от що реально може повпливати на рашку, так то що люди там, ну дім рветься в терпеться, вони такі вже і так в гамнях, уже уже не буде. Все, коротше ділеємо. Ну от таке хіба чудо може статися. але мені здається, що рано ще їм треба часу. Вони ще дуже дуже довго можуть терпіти.